Відлюдник прийшов якось у село, де було повним повнісінько невіруючих. Його оточила в основному молодь, яка просила його показати, де мешкає Бог, так глибоко ним шанований. Він сказав, що може це зробити, але спочатку нехай дадуть йому склянку молока. Коли молоко поставили перед ним, він не став його пити, а довго і мовчки дивився на нього з усе зростаючою цікавістю. Молоді люди проявляли нетерпіння, їх вимоги ставали все більш наполегливими. Тоді відлюдник сказав їм: «Почекайте хвилинку, кажуть, у молоці знаходиться масло, але в цій склянці, як я не намагався, його не побачив». Молодь стала сміятися над його наївністю. Нетямуща ти людина, не роби таких безглуздих висновків. У кожній краплині молока міститься масло. Воно і робить його поживним. Щоб отримати і побачити його, треба закип'ятити молоко, остудити його, додати кислого молока, почекати декілька годин, щоб воно згорнулося, потім збити і витягнути шматок масла, який з'явився на поверхні. «Ах так, – сказав аскет, – тепер мені набагато легше пояснити вам, де мешкає Бог. Він всюди, у кожній істоті, у кожному атомі Всесвіту, завдяки чому всі вони існують, і ми сприймаємо їх і радіємо їм. Але щоб побачити його як реальне єство, вам треба строго, ревно і щиро наслідувати наказані правила. Тоді, наприкінці цього процесу, ви відчуєте його милість і його могутність. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. Псалом вісімнадцять, два.